Дівчат, п'ять причин, чому опускаються повіки. У вас вже відпаде запитання, які вправи вам підходять. Отже, перша і основна причина – спазм м'язів чола. Коли спазмуються м'язи чола, він скорочується. Відповідно, зайва тканина починає робити ось так. І подивіться, що утворюється. Утворюється, звичайно, нависаюче повіка стає більш таким явним. І якщо у вас вже є схильність до повік, які нависають з віком, ця проблема посилюється. Друга причина – це є залипання апоневрозу. Апоневроз – це сухожильний шолом. Що відбувається з віком? Якщо ви нічого не робите, тут відбувається залипання тканин, порушується венозний відтік, і це, звичайно, впливає на все обличчя. По-друге, якщо є залипання, це починає, знову ж таки, наші всі тканинки ось отак йти наперед, і дивіться, знову ж таки, опускаються повіки. Скільки би ми не масували ту брів, нічого не відбувається, якщо не відпрацьований апоневроз, а там причина. Третя причина – це є спазм а, скроневих м'язів. Скроневий м'яз – це також м'язи, які відповідають за висоту наших брів. Та? От те, що мене завжди питають, а що в тебе з бровами? Чому вони такі високі, якщо ти собі нічого не підколюєш? Дивіться, з віком, та, подивіться на цю фото і побачите, що раніше в мене досить такі були низькі брови і досить оце, ем, відстань була маленька. Зараз вона більше за рахунок чого? За рахунок того, що знявся спазм з м'язів скроневих, з якими я працюю. Коли спазм знімається, відповідно, брови ніби взлітають вверх і, звичайно, нависання проходить. Дівчата, все банально просто. Четверта причина – це є порушення міофасціального ланцюга. Тобто в нас повністю пов'язано все тіло, і навіть можна сказати, що від стоп починається в нас ланцюг і йде аж до бровних дуг. І якщо в нас там є спазми, звичайно, це може впливати на висоту наших брів і, відповідно, на нависання верхніх повік. Ну і остання причина – це є схильність до набряків, застійні процеси в лімфі. Це дуже часта причина, яка призводить до того, що накопичується зайва рідина в жирових пакетах, і, відповідно, тут розбухають всі тканинки, і це призводить до посилення нависання повік. Що в цьому випадку робити, дівчат? Все дуже просто. Потрібно працювати в комплексі. Я думаю, що ви вже зрозуміли з тих причин, що можна все виправити і досить швидко. Якщо ви почнете працювати комплексно, не тільки з обличчям, але й ще з вашим апоневрозом, з вашою поставою та зі зняттям зажимів. І цим всім ми займаємося в клубі. Я, до речі, запрошую вас, обов'язково переходьте за посиланням в шапці профілю і робіть свій вибір. Але зараз я хочу показати вам ще комплекс, який може стати оцим першим кроком, коли ви зрозумієте, що це все дійсно класно працює. Отже, що робимо? Ми підіймаємо брівку пальчиками, ось таким чином підіймаємо, слідкуємо за тим, щоб не було ніяких заломів та на чолі. І потім підставляємо два пальчика під орбітальну кістку і починаємо таким вкручуючим рухом, можете один пальчик, да, ось таким чином пройтись, вкручуючим глибоким рухом проходитися по кістці.
Не поспішаючи, не поспішайте, дівчата, ретельно опрацюйте всю кісточку орбітальну, верхню. І дивіться, яким рухом ми будемо закінчувати. Ми беремо і ніби тут на скроні підтягуємо, підтягуємо нашу брівку догори. І ось останній рух такий вібруючий. І от прям заходите в волосисту частину голови. От прямо ось так заходите. Подивіться, подивіться, наскільки ліфтингувалася ваша брівка. Будете робити на постійній основі, будете вже бачити перші результати.